Якщо ви замовляєте Wi-Fi модуль, ви отримуєте ось такі коробочки. Це може бути виробник Gecko або Balboa. Одна коробочка у нас кріпиться під обшивкою спа-басейна. От зараз я покажу. Бачите, отут сенсорний пульт, оця панель знімається. Тут стоїть блок керування і там є роз'єм. Тобто ви просто, навіть якщо у вас вже є СПА-басейн і ви хочете доукомплектувати його, або ви замовляєте новий СПА-басейн, тобто просто ви знімаєте і підключаєте оцей Wi-Fi модуль. А друга коробочка встановлюється біля вашого роутера. Тобто цей елемент напряму підключається до вашого роутера. Значить, ці блоки з'єднуються між собою, ви скачуєте спеціальний додаток, і через цей додаток ви можете контролювати температуру, ви можете задавати цикли фільтрації, ви можете включати, виключати підсвітку. А що саме головне, у нього є функція дистанційного контролю. Тобто ми, як дилери, як продавці СПА, ми бачимо весь стан, що відбувається з усіма датчиками, повністю з усім обладнанням. Тобто це така функція дистанційного контролю. Ну і, звичайно, вам дуже зручно, наприклад, бачите, яка температура вашого басейну постійно. Якщо, наприклад, ви їдете з роботи, ви можете її там додати, або там ви їдете кудись в відпустку, можете його там вимкнути і так далі. Тому Wi-Fi модуль це, в принципі, така досить прикольна річ. Звичайно, якщо у вас його немає, то все керування відбувається у нас просто на ось такому модному сенсорному пульті. А якщо ви хочете придбати СПА-басейн, будь ласка, звертайтесь у нашу компанію. У нас більше 30 фабрик в каталозі, тисячі моделей в Україні, найкращі сервіси, прямі поставки від виробника.